Телеекспрес триває, і прямо зараз у нас гостьова студія. До нас завітали отець Богдан Пушкар, настоятель церкви Святого Миколая Української греко-католицької церкви Гамбург, Німеччина. І Ольга Дурбак-Чуйко, голова правління благодійного фонду Міжнародна асоціація підтримки. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Глядачам розкажу, що священник українського походження, отець Богдан, починаючи з літа і донині, він організував і безкоштовно передав в Україну 9 гуманітарних обозів по 20 тонн кожен. В основному це дуже коштовне медичне обладнання. Отже, пане отець Богдан, скажіть, будь ласка, що це за медобладнання, що саме?
Ну, в першу чергу це лікарняні ліжка, це матраци, які ми збираємо і випрошуємо в різних інститутів, це є лікарні, будинки престарілих. Це також, ну, більш таке інше обладнання, як УЗІ-апарати, електрокардіограми. Останнім часом вдалося два рентгенських апарати придбати з такою дугою, де хірург може споглядати рентгенську картину в часі операції. Вони дуже потрібні, дуже важливі на передовій, де привозять поранених людей, не тільки бійців, але і цивільних осіб. При тому стараємося зібрати теплу одежу, постіль, все, що можна придбати. Ми вже присилали в Україну від ну, потужних серверів, комп'ютерних серверів, комп'ютерів, персональних комп'ютерів до простих таких речей, але які є необхідні якраз тепер в суспільстві.
Ми знаємо, що ви збираєтесь в Чернівецьку область теж з гуманітарною допомогою. Що це за гуманітарна допомога для Чернівецької і кого для саме вона передбачена там?
Для Чернівецької лікарні швидкої допомоги був придбаний реанімобіл, який прийшов в дар для асоціації Міжнародної асоціації допомоги Україні, яку очолює пані Ольга Дурбак, і тут присутня в студії. Це один з <clears throat> реанімобілів, які вдалося придбати і передано в дар. Вони стане на баланс цієї лікарні, а пізніше поїде в зону АТО, щоб ну, захищати, давати першу допомогу нашим бійцям чи взагалі людям в тій зоні. Автомобіль повністю оснащений модерним обладнанням, там є дефібрилятор з електрокардіограмою, електрокардіограмним апаратом, є вентилятор для надання, апарат штучного дихання, є носилки модерні стайки, які можуть послужити як операційний стіл, є вакуумний матрац, ну, сучасний автомобіль, який можна було за відносно невеликі кошти придбати і передати в дар.
Пані Ольга, розкажіть, будь ласка, яким чином розподіляється ця допомога? Кому, куди, як саме передається?
Перш за все, по гострих потребах. Перш за все, знаєте, <clears throat>
Як це відбувається?
ми зараз працюємо як пожежна команда, де горить, там гасимо. Оскільки велика кількість поранених бійців потрапляють не тільки в шпиталі військові, вони потрапляють в цивільні. А до нас звертаються лікарі. Знаєте, такий вислів сарафанне радіо, навіть не потрібна жодна лишня реклама, вони до нас звертаються зверненнями, проханнями, пані Олю, те, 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 оскільки операції потрібно провадити на рентгенпровідних столах, треба надавати неймовірно швидку діагностику при операції. Додатково для цього потрібні портативні рентгенапарати, щоб хлопця під час анестезії не вести в інше відділення, де рентген стоїть. Тобто це <clears throat> нагальні потреби. Щоб провести медичне якісне лікування, ми мусимо перейти на якісний рівень. <clears throat> Отже, не маємо гаяти часу, не маємо часу на такі дослідження, як коли прийде до них від держави то чи інше обладнання і чи воно взагалі до них надійде. Звертаючись до нас, ми реагуємо, закриваємо ті питання, ті звернення гостро і рухаємось далі.
Отець Богдан, скажіть, будь ласка, що це за реанімобіль? Це БУ машина чи нова? І де її вдалося дістати? Взагалі, скільки вона коштує?
Це Mercedes Sprinter 303 моделі з абсолютно нормального технічного стану. Вдалося його придбати за 9 тисяч євро. Таких автомобілів, повні оснащених, мені вдалося знайти 28. Їх можна придбати за 10 тисяч євро за штуку, плюс 550 євро за оформлення документів. І вони всі можуть надійти в Україну як гуманітарна допомога. Отже, можна звернутися до всіх небайдужих людей, в яких є кошти, які ви готові були вони пожертвувати, щось зробити для України. Отже, будь ласка, ми можемо вам сказати, де придбати цей автомобіль, за які кошти. І також з допомогою пані Ольги можемо сказати, куди його відіслати. Вони абсолютно володіють інформацією, які є потреби в медичному забезпеченні.
А як збирається от такий цінний вантаж, який не коштує для України ні копійки?
<laughs> Це проблема певної логістики, яку треба було розпрацювати. Це заключається в тому, що треба сісти, написати листи в клініки, попросити їх, ну, вказуючи на це незадовільний стан медичного забезпечення, системного медичного забезпечення в Україні, і попросити, якщо в них щось збуває, що ми готові це майно, це добро забрати і відправити в Україну, дбаючи про це, щоб воно не пішло десь в розпродаж, розчинилося в тій системі, яку в цілому світі вважається дуже корупно.
От багато чути про те, як чиясь допомога із-за кордону не може бути доставлена до адресатів через якісь бюрократичні там перепони. Чи траплялося взагалі на вашому досвіді, ну, такі проблеми через бюрократичні перепони?
Так, звичайно. Якщо ви вже ну, торкаєтеся цієї теми, то я хочу сказати, що тут важлива є роль Українського Червоного Хреста, який працює. Я особисто не хочу якоїсь висловлювати критики, не маючи на цього безпосередніх доказів. Я можу тільки переказати слова тих наших німецьких партнерів, а це була, скажімо, фундація, одна з фундацій баварських фармацевтів, які готові були надати допомогу медикаментами у розмірі декілька десятків тисяч євро. І це вперлося в те, що зупинилося переговори через брак логістичного забезпечення, бо медикаменти – це є особлива допомога, яка вимагає фармацевтичного нагляду чи лікарського нагляду. І ми не були в стані дати того безперебійного забезпечення. Таким забезпеченням володіє Український Червоний Хрест, Але він вважається в Німеччині від тих, я то напряму чую від наших німецьких партнерів, що це система корумпована, що вони не мають довір'я, не мають впевненості в тому, що воно дійде до місця призначення.
Пані Ольгу, а як ви думаєте, чи не розхолоджує взагалі така діяльність волонтерів нашу от українську владу? Адже якщо взяти допомогу, яка надходить від волонтерів, від закордонних партнерів, від просто простих звичайних людей, то це великі, дуже великі обсяги і кошти. І так скоро влада взагалі просто звикне, що частину питань можуть вирішити волонтери.
Дуже слушно, я з вами погоджуюся. Ми весь час про це говоримо, щоб не народити так звану банану Україну, яка сидить на дотації в особах керівників лікарень чи шпиталей. Безумовно, нами був розроблений такий попередній меморандум, в якому значиться, що наш фонд, зокрема, який передає досить коштовні ті чи інші медобладнання, лікарські засоби, засоби медичного призначення на баланс лікарні, яка необхідно мусить контролювати і застосовувати цільово, натомість несе відповідальність за, а тепер дуже уважно, за безоплатну організацію медичного лікування всіх учасників в теперішніх бойових діях під час АТО і за часів Майдану протистоянь трагічних під час таких подій. Отже, ми їх зобов'язуємо менеджерувати і знаходити ресурси, які на сьогоднішній день держава не може надати, безпосередньо в клініки, це менеджери в клініки. Розумієте, уряди, безпосередньо, уряд наш і міністерські організації недоотримують фінансування. Це ми припускаємо, ми це розуміємо, держава в кризі, і ми зараз підтримуємо цю державу, але це не може тривати довго. Ми мусимо мотивувати, змінити менеджмент організацій, як міністерських організацій, тобто структур, які відповідають за забезпечення, так і самі медичні заклади, чи це Міністерство оборони, внутрішніх справ, чи це Міністерство охорони здоров'я, тобто цивільних лікарень. Я весь час з цим, я готова про це, я весь час про це говорю, я готова допомагати внести зміни в організацію такого перехідного періоду, щоб кожен менеджер, керівник був мотивований. Подібно як ми, працювати на користь держави і зміни. Тобто, можливо, в майбутньому ми перейдемо швидше до страхової медицини.
Отець Богдан, скажіть, будь ласка, коли ви вирішили допомагати армії?
Ми не допомагаємо в першу чергу армії, ми допомагаємо Україні. І ну, я можу про проблеми, з якими зустрічаємося з наданням такої допомоги, я можу вам розповісти на прикладі одного випадку з одних з транспортів ще з січня цього року, то ще перед початком бойових дій, ми відіслали один транспорт, там було між іншими 37 лікарняних ліжок для Карітасу греко-католицької єпархії, Сокальської єпархії. Так воно склалося, що вантаж був прийнятий, і по сьогоднішній день він є під митним замком. Не можна його якось звільнити і відіслати за призначенням. Він призначався до одної з лікарень міста Сокаль. І так воно склалося, що ота Сокальський Карітас мусив переоформляти документи. В місяці ви збігли ті терміни для розмитнення і почали нараховувати пеню. Ми звернулися вже від тривалого часу з проханням, щоб звільнити цей Карітас від оплати цієї пені. Ну, і дотепер воно це не сталося, хоч нам обіцяли, що це в скорому терміні буде зроблено. Але коли я спостерігав за процедурою розмитнення оцього реанімобіла, якого ми тут відіслали, то це не можна назвати інакше, як тільки ходіння по мукам. Це вражає об'єм, велич бюрократичних перешкод, які ставляться, скажімо, доброму ділу на кожному кроці. Вражає потрійність, почвірність тих структур, які було натворене, невідомо на що, щоб для однієї постанови Кабінету міністрів, які потрібні для розмитнення оцього транспорту, оцього вантажу, що було потрібне погодження чотирьох міністерств, і кожне з них має місяць часу на процедуру, щоб поставити свій підпис. Це вражає. Це, скажімо, де в Німеччині, я до такої процедури не звик, мені вистачає одного дзвінка телефонів до менеджера клініки, і вже в той же самий день або і через наступний дістаю мейл чи телефон, будь ласка, ви можете таку кількість обладнання забрати і Погодьте процедуру якогось транспорту з тою а тою особою.
Питання вирішується.
І це вражає. Вражає мене, скажімо, подвійні структури з однієї сторони адміністрації президента і тоді Кабінету міністрів. Я не знаю, чи Україна не така дуже багата країна, щоб собі дозволити на подвійні структури. Я не знаю, навіщо дублювати міністерство центральні структури, Міністерство охорони здоров'я і тоді ще районних адміністраторів. Це коштує гроші. Кожний чиновник коштує гроші. Якщо би мені хтось дозволив щось запропонувати, я би почав звільняти тих людей. У мене тут багато родичів в Україні. Вони, звичайно, не будуть раді від таких слів, але це перше, що можна зробити, звільнити кошти, яких ті міністерства не мають, ці структури не мають.
І ось у такій ситуації, отець Богдан, чи не зникає бажання і надалі допомагати? Коли таке трапляється, коли такі перепони бюрократичні перешкоджають?
Звичайно,
Зникає чи не зникає бажання?
виникають труднощі з мотивацією у тих волонтерів, які допомагають це робити. Бо, знаєте, одна людина нічого не зробить. Я є парох невеликої парафії. Парафія є не Гамбургу, а Бамбергу, це є Північна Баварія. Це виникає проблема, на кого покластися. От вдалося підключити до цього благодійного діла багато молодих людей, студентів. Це є покоління нової України, яке надихає якимось таким оптимізмом, що вони вже не будуть миритися з таким дерибаном коштів, ресурсів, що вони хочуть щось нового збудувати. Вони не чекають, щоб їм хтось принесе і подарить цю країну. Вони готові своїми руками її будувати.
Дякую, що завітали до нашої студії. Дякуємо за вашу благу добру справу. Я нагадаю, що у нас в гостях був отець Богдан Пушкар, настоятель церкви Святого Миколая з Німеччини, і Ольга Дурбак-Чуйко, голова правління благодійного фонду "Міжнародна асоціація підтримки". Вони допомагають Україні, допомагають бійцям АТО і іншим людям. Дякую, що до нас прийшли.